Привіт! Сьогодні я вам підготував останні новини, які трапились на цьому тижні в світі дизайну, штучного інтелекту та технологій. Там буде і про поганий chatgpt, як люди собі щось в рота пхають знову, відкриття в космосі, доставка піци і Dyson, а ще багато іншого, тому заварюйте собі чайок, беріть щось смачненьке, і ми починаємо. Хочете сталкерити за своїми друзями або підписниками в Інстаграм? Тепер можете. В Інстаграм з'явилась можливість подивитися, де ваші друзі зараз знаходяться. Цукерберг вкотре копіює всі продукти і просто впроваджує їх в свої сервіси. Така фішка раніше, наприклад, була в Zenly і в Snapchat. Чи знаєте ви, чому вони це зробили і придумали? Бо користувачі будуть надавати їм доступ до своєї геолокації. А для компанії Meta це додаткові дані, які можна бачити, де ви ходите, пропонувати вам персоналізовану рекламу і просто збирати більше інформації про вас. Вони дуже люблять дані. Вони дані їдять на сніданок, обід і вечерю. Ніяк не наситяться їми. Ти диви. Цією фігньою я, звичайно, користуватись не буду. Компанія Dyson, яку ви можете знати як виробник фенів, як виробника пристроїв, які можуть сушити ваші волосся. Викрутився. Вони створили гігантську теплицю у 760 метрів, яка вирощує полуницю, і цією теплицею керує штучний інтелект. Знаходиться в Великобританії, працює на відновлюваній енергії та використовує надлишкове тепло, яке виробляється від анаеробного реактора. В собі вона вміщує більше ніж 1500 рядків і містить ще 1,3 мільйона полуниці. Напевно, ходили і пальцями самі рахували. І щороку ця ферма їм приносить 1200 тонн полуниці. Забув, це ж не співробітники рахують, а штучний інтелект. Ви починаєте нервувати і думаєте, блін, як же би мені на роботі збити цей стрес? В Китаї і США тепер смокчуть соску. Так, там з'явились дорослі соски, які дорослі люди купують, і якщо вони відчувають стрес або десь в заторах їм нудно, вони просто беруть і смокчуть цю соску. Звучить це, якщо чесно, жахливо. З однієї сторони, можливо, люди перестануть курити цигарки, а з іншої сторони, доросла людина використовує соску. Запити до чату GPT різко знизились на 25-30% після того, як студенти, школяри пішли на канікули. Можна зрозуміти, що ось ці 25-30% зі 100% використовують chatgpt в навчальних цілях. Ну так, а потім не дивуйтесь, чому всі курсові роботи, самостійні, контрольні мають однаковий стиль написання і використовують це дебільне довге тире, яке вже всіх, блін, бісить.
Астрономи виявили найбільшу чорну діру у нашому з вами всесвіті. Ймовірно, найбільшу, бо, можливо, існують ще більші. Хоча куди ще більше? Маса цієї чорної діри перевищує сонячну у 36 мільярдів разів. Щоб ви зрозуміли, наскільки це багато, це приблизно на дахуя. Нам боятися цього не треба. Напевно. Адже знаходиться він на 5 мільярдів світлових років. Це дуже далеко від нас. Мабуть, ви вже чули, що в Чумацькому шляху теж є чорна діра. Так ось ця нова чорна діра, вона в 10 разів більша, ніж та, що от в Чумацькому шляху. Гравітація цієї чорної дірки настільки сильна, що зорі, які знаходяться поруч, потрапляють в це поле, вони рухаються туди, в чорну дірку, вони потрапляють зі швидкістю 400 км на секунду. Ну от, наприклад, коли я знаходжусь на вулиці і дуже хочу в туалет, приблизно з такою самою швидкістю я починаю бігти додому, щоб встигнути. До речі, друзі, в мене є мій телеграм-канал, в якому я пишу все, про що ми тут розмовляємо, і навіть більше. Тому ви можете підписатися, посилання знаходиться в описі до цього відео, буду всіх радий там бачити. В минулому відео я розповідав, що ChatGPT став агентом. І нібито він вам може допомагати, бути вашим персоналізованим асистентом, бронювати квитки, готелі і так далі. Але не все так гарно, як воно було в презентації. Дівчина застрягла в аеропорту через ChatGPT. Дівчина з Іспанії хотіла полетіти в Пуерто-Ріко, і вона запитала, чи потрібна там віза. ChatGPT відповів, що віза не потрібна, і це правда, але там є такий нюансик, що без електронного дозволу, який називається ЕСТА, в країну просто тебе не пускають. Оформити цей дозвіл в аеропорту неможливо, тому вона застряла ось там в аеропорту. Вона настільки довіряла чату GPT, що вона просто за нього запитала, чи потрібно щось чи ні. Він сказав ні. Добре, прикольно, ти ж все знаєш, ти ж chatGPT, ти ж штучний інтелект. Тому, будь ласка, завжди перевіряйте все, що пише chatGPT. Особливо, якщо ви працюєте з чатом GPT, перевіряйте все одно цю інформацію. Придумали вже навіть термін для людей, які покладаються тільки на chatGPT. Таких людей називають слопери. Що, серйозно? А звідки ти це знаєш? Та я у чата GPT запитував, він, ну, там нова модель, штучний інтелект все ж таки. <laughs> Блін, ну ти слопер.
Domino's – це така мережа піцерії по світу, і в Великій Британії запустили доставку робопсами. Ці роботи виносили за точною геолокацією, де знаходяться люди, вони приносили їм піцу, а також у цих робопсів є така функція, де вони можуть відволікати птахів. Наприклад, чайки часто люблять красти піци, бо вони смачні. Ось так, ось такий прогрес. Дійсно, вже роботи починають доставляти піцу. Так, це поки що невеликі масштаби, це тестові випробовування. Зрозуміло, що в майбутньому, скоріш за все, будуть з ними і аварії, і бійки, їх будуть грабувати. О, ну це вже фільм якийсь. ChatGPT 5 вийшов, і він жахливий. Це сама провальна версія чату GPT 5 з усіх версій, які в них були. Нова модель ChatGPT 5, вона працює повільно, часто плутається, а також вона ще може довго задумуватись і потім не видавати жодної відповіді. В мене, до речі, коли я з ним намагався поспілкуватися, да, voice mode, то він просто мені не відповідав і навіть не слухав. Були тільки такі звуки. Всі користувачі скаржаться, людей, які купили підписку, в них прибрали всі інші моделі. Мені потрібно було користуватися 4o міні-моделлю. Я вирішив перемкнутися з п'ятої моделі. Я перемкнутися не зміг, бо мені закрили доступ до зміни моделі. А, ви кошти платите? Зрозуміло. Хочете старі моделі покористуватися? Ми ж нові, ми що, зря нові викладаємо. Користуйся, блядь, п'ятою. Захотів, блін, він користуватися старими моделями. Ну і що, що це з багами працює? Іди в дупу, блін, користуйся п'ятою або взагалі не користуйся нічим. Я думаю, що приблизно так Сем Альтман реагував на скарги користувачів. А, і ще був прикол для людей, у яких була підписка, там був ліміт на 200 повідомлень на тиждень. Тобто ти міг спілкуватися з чатом GPT, але тільки лімітовано. В Reddit і інших соціальних мережах це почали просто засирати. І Сем Альтман сказав, ну, давайте ми вам знімемо обмеження. Ну, як знімемо? 3000 повідомлень на тиждень. Вам цього повинно вистачити. Але доступ до старих моделей ми поки що не повернемо. До речі, давайте якраз з вами перевіримо, ну, чи є якісь оновлення. Так, є авто, швидкий режим, режим міркування і додали зміну лише на ChatGPT 4o. Все. Інших моделей просто вже більше немає і, напевно, існувати не буде. Якщо чесно, для себе я не помітив взагалі ніякої різниці між версією 4 і 5, тільки в обмеженнях і в тому, що я не можу змінити тепер моделі. Це жахливо. В мене ще є новина. Давайте вже до кінця доб'ємо цей chatgpt. Програміст спитав у чата GPT, чи можна встановити CUDA на Linux. Після чого п'ята версія почала думати 69 хвилин, і відповідь на це після 69 хвилин була ні.
Попри те, що CUDA на Linux дійсно можна встановити, ChatGPT, блін, відповів, що ні. Ось вам і штучний інтелект, ось вам і заміна людей. Молодіж, ваші всі штучні інтелекти. Свій інтелект мати треба, а не штучний. Microsoft вийшла з сенсацією і каже, це буде революція. Наступні 5 років повністю зникнуть клавіатури і миші. Не ті, що бігають в підвалах, а миші, яким ви клацаєте на своїх комп'ютерах. А всі гаджети, які є у вас, Windows буде керувати за допомогою штучного інтелекту помічника голосового ось цього. Типу, як у Тоні Старка. Знаєте, ну прикольно, що вони ось так люблять мріяти. Ви, блін, хоч вінду підтягніть, ви пуск зробіть нормальний, ви зробіть, щоб всі сервіси нормально працювали на Windows. Пфу, йоме, вже скільки років, вже скільки версій існує, а Windows все одно карява. А вони про асистента, мишки. Ну які мишки, якщо сервіси у вас не всі працюють? Ой. Мрійники. А на цьому у нас все. Я вам буду дуже вдячний за лайк, підписку і коментар. Бажаю вам завжди розвиватись, ніколи не зупинятись і завжди спілкуйтесь зі штучним інтелектом. І, до речі, завжди перевіряйте те, що він пише. Пока.